Ситуацію в галузі поговоримо із виконавчим директором Асоціації м'ясної галузі Миколою Бабенком. Вітаємо, пане Миколо, в ефірі на Суспільному.
Доброго ранку всім.
Ну, от, власне, розпочнемо з того, що хочемо дізнатися, як ви оцінюєте стан галузі зараз, станом на лютий, уже рік війни, і яким є галузь? Якою є галузь?
Да, мабуть, тут було б добре робити проекцію станом на перше лютого чи на перше січня двадцять другого року і двадцять третього року, що змінилося. Тому що ситуація насправді погіршилася і значно більше. Я не згоден категорично із твердженням економіста про те, що ціни на свинину піднялися лише на тридцять п'ять відсотків. Вони піднялися вдвічі, тому що в лютому минулого року, двадцять другого року, ціни на свинину в магазинах були в межах вісімдесят-дев'яносто гривень. Зараз ціна свинини досягає двохсот гривень. І це, цьому є причина, тому що ціни на свиней піднялися рівно вдвічі. Це відбулося в липні двадцять другого року, і потрібно сказати, що <clears throat> економічних підстав для такого стрімкого росту цін на м'ясо не було. Але проблема е, насправді заходить значно раніше, ніж до подій, е, які розпочалися в лютому двадцять другого року. У нас на території країни, яка в порівнянні з Бельгією в двадцять разів більша за Бельгію, свиней на свинокомплексах утримувалося навіть до початку війни в два рази менше, ніж в Бельгії. Тобто ви уявляєте, яка е, несправедлива пропорція. Країна в двадцять разів більша за Бельгію, а свиней в два рази менше на свинокомплексах, ніж у Бельгії. І це є основна причина е, такого стрімкого росту цін. І це при тому, що я сказав, що економічних підстав для цього не було, що всі знають, що зернові заблоковані, п'ятдесят відсотків кукурудзи залишається досі на полях незібраної, а це корми, відповідно, ціна на корми зменшилася на початку війни, в рази зменшилася ціна на зернові, багато підприємств закуповувалося кормами наперед за достатньо низькою ціною. І разом з тим ми отримали таку ситуацію, на жаль, неприємну на ринку м'яса.
Пане Миколо, а чи змінився попит українців на м'ясо, власне, свининне?
Ну, вподобання людей, вони залишаються достатньо сталими. Якщо ви маєте на увазі, чи перейшли е, люди із свинини на курятину, то такого значного, значної зміни не відбулося, навіть не дивлячись на те, що курятина практично не зростала, зростала незначно в ціні.
То свинина подорожчала значно більше і споживання свинини залишається на тому ж рівні, як і було. Зменшилося хіба що споживання за рахунок того, що в країні зменшилася кількість споживачів м'яса. Тобто ті люди, які виїхали за кордон, вони зрозуміло, що в балансі м'яса зменшили його кількість споживання. І тут є дуже ще важливий момент, це щодо не тільки внутрішнього споживання, стимулювання розвитку м'ясної галузі, свинарства, зокрема, це стимулювання не лише доступних цін для населення на продукти харчування, це і стимулювання економіки України, тому що, повертаючись до тієї кукурудзи, яка стоїть на полях, повертаючись до того, що аграрії втрачають сто п'ятдесят — двісті євро на тонні на логістиці зернових при експорті, це фактично та вартість, яка б могла і мала б залишатися всередині країни, і за рахунок цього м'ясна галузь мала б стати експортоорієнтованою. У дві тисячі двадцятому році нашою асоціацією була ініційована програма «Нове свинарство двадцять двадцять п'ять». Це чотирьохкратне збільшення поголів'я свиней до дві тисячі двадцять п'ятого року. І навіть була створена за нашої ініціативи наприкінці двадцять першого року в Мінагро робоча група з розвитку м'ясної галузі. Але наразі, як це і було всі попередні роки, ну принаймні десять років, як я цим питанням займаюся достатньо глибоко, то і зараз залишається розвиток м'ясної галузі залишається заблокованим і практично заблокована і робота робочої групи Мінагрополітики.
Чому?
Ну, все, що відбувається, воно відбувається з тим, що комусь вигідно. Потрібно шукати бенефіціарів. Давайте подивимося, чому піднялися ціни на свинину в два рази раптово в липні місяці. Один свинокомплекс достатньо великий, він не продає два-три тижні свиней, на ринку формується дефіцит, і потім всі підприємства раптово піднімають для м'ясопереробних підприємств ціну на свиней, в такий спосіб збільшуючи свій заробіток. Ну, тут логічне пояснення. З дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні із середнього і малого бізнесу, який займався свинарством, пішло більше двох тисяч підприємств. Здається, статистичні дані були дві тисячі сто дев'яносто підприємств. І залишилося менше тисячі. Тобто дві третини агропідприємств, які займалися свинарством, вони припинили займатися цією діяльністю. А якщо перевести в загальні цифри, то збільшення чотирьохкратне поголів'я свиней – це десять мільйонів тонн споживання зернових всередині країни, яких не потрібно експортувати. Експортувати можна м'ясо свиней. Натомість у дві тисячі двадцять другому році Україна спожила лише два мільйони тонн зернових.
Відчуваєте, яка різниця? Тобто зараз би ми могли в економіку привносити в рік шість мільярдів євро доданої вартості за рахунок того, що в нас найдешевші в світі корми, і зараз в Україні найдешевша собівартість вирощування свиней. І при цьому, що світові ціни на свинину з другого кварталу дві тисячі двадцять другого року піднялися, світові, світові ціни піднялися на п'ятдесят-сто відсотків. Тобто ситуація дефіциту на внутрішньому ринку свиней разом із підняттям світових цін на свинину спрацювала на користь деяким гравцям, які просто спровокували такий ріст цін на свиней в Україні. Ну і відповідно цін на свинину. Україна за останні десять років жодного року не забезпечувала внутрішнє споживання свинини власним виробництвом. Це завжди була складова імпорту. І в міру того, що в нас виробництво дефіцитне, імпорт, відповідно, є фактором впливу на формування ціни на внутрішньому ринку.
Пане Миколо, якщо, чи можемо спрогнозувати, як далі буде, який буде далі розвиток подій із цінами на свинину, чи чекати ще подорожчання, чи чекати стабільності або, можливо, і подешевшення?
Так, безумовно, можна спостерігати, можна спрогнозувати, що буде відбуватися. І я так не, не все так песимістично виглядає по нашій галузі. Навпаки, відбулися значні події, такі рішення були прийняті наприкінці року, на початку цього року. От я згадав за робочу групу Мінагро по розвитку м'ясної галузі. Сьогодні якраз буде через півтори години її перше засідання, де керівник робочої групи відзвітує, що нею і вісьма департаментами, управліннями і відділами Мінагрополітики було зроблено, чи точніше не зроблено для розвитку м'ясної галузі в дві тисячі двадцять другому році, і чому ціни на свиней піднялися в два рази, тоді як в Україні ціни на корми зменшилися в рази. То ця робоча група, засідання, я якраз зустрічаюся із народними депутатами, ми будемо разом присутні на цьому онлайн-засіданні, послухаємо звіт керівника робочої групи. І потрібно сказати, що те блокування, яке мало місце роками і фактично десятиліттями вибудовувалася така стратегія, яка перешкоджала розвитку м'ясної галузі, це десятиліття закінчилося. І зараз розпочинається нова епоха нових можливостей. Ми На всіх фронтах маємо відстоювати те нове життя, заради якого багато українців борються, нове життя, в якому наша країна буде і економічно сталою, і спроможною забезпечити гідний рівень життя для нашого населення, відповідно, прийнятні доступні ціни на продукти, що країна аграрна не може забезпечити своє населення доступними цінами на продукти харчування. І ми цю ситуацію виправляємо, отримали відповідну підтримку і в частині нарощення поголів'я, підтримку з боку уряду, і в частині експорту надлишку продукції тваринництва, яка буде вирощуватися в Україні. І сподіваємося, що дві тисячі двадцять третій рік стане переломним в усіх сферах, і в тому числі для м'ясної галузі в частині її розвитку.
Пане Миколо, дякую вам за цю розмову, дякую за те, що долучились до ефіру. Це був Микола Бабенко, виконавчий директор Асоціації м'ясної галузі.